Оновлення, це в повній мірі стосується оновлення Чернігівської обласної організації, яка була практично зруйнована. І я інформую вас, що завдяки зусиллям, нашим спільним зусиллям, при підтримці громадськості нам вдалося відновити діяльність обласної і районних партійних організацій, і практично на 90% оновивши керівний склад органів. Це те, що стосується і партії в цілому. Ви маєте новий склад сьогодні, Наша Україна має новий склад президії, політичної ради та, власне, і Валентин Наливайченко як голова політичної ради, нова фігура в нашій Україні.
Як і Микола Оніщук, який є заступником.
Це до питання про оновлення йдеться про те, що партія серйозно розраховує на те, щоб повернути довіру виборців, повернути довіру до, власне, всієї української громади, оскільки нашу Україну можна звинуватити багато в чому. І ми визнаємо, що були і вади, і прорахунки, і помилки, очевидно, і це можна сказати тільки сильний. Але нам не можна дорікнути в тому, що ми зрадили принципам, які були відстоювали на протязі усього політичного свого буття. Це принцип свободи людей, принцип їхнього свободи зібрань, слова, мітингів, це принцип правової держави, принцип нашої європейськості, європейського вибору і багато чого іншого, що, з моєї точки зору, залишається незмінно витребуваним як константа нашого життя, як константа існування всієї нашої української спільноти. Я не можу сказати про те, що дуже багато партій і партійок, по суті, наша Україна виступила донором для них. І це треба також мати на увазі, що свою політичну кар'єру багато з них зробили саме будучи в нашій Україні чи вийшовши з нашої України. Не знаю, чи справдять вони сподівання громадян, здається, що ні, судячи із рейтингів. Саме тому ми беремо на себе політичну відповідальність, і пан Валентин про це сказав, прямо і відкрито і відверто заявити людям, що ми будемо відстоювати принципи, ідеали вільного, демократичного європейського суспільства. І, власне, в цьому полягає завдання обласної партійної організації, відповідно до тих можливостей і завдань, і потреб, які існують в Чернігівській області. Ви знаєте, що край це Поліський, край, де дуже тяжко дається все те, що ти робиш. І ми цінуємо і знаємо, що В таких умовах, як ніколи є важливим справедливість. Справедливість, якої досить часто люди не мають. Не мають, коли помиляються, обирають не ту владу, яка дуже швидко корпоратизується і відстоює свої політичні корпоративні інтереси, чи владу, яка вибудовує замки з великими, великими огорожами, чи владу, яка бере землю у паї, забирають у громадян землю, але нічого не роблять для того, щоб покращити життя сільських мешканців, власне, яку вони віддають в оренду. Саме тому ми здатні, і, до речі, робимо це, оперативно реагувати на потреби громадян. Інформую, і пан Валентин, ми ще про це можемо вам сказати більш детально, що саме народні депутати, представники нашої країни, внесли до Верховної Ради законопроект, який стосується вітальних, нагальних і надзвичайно болючих інтересів малого бізнесу. Ви знаєте, що з 1 жовтня ті підприємці, які перебувають на спрощеній системі оподаткування, мають сплачувати соціальний внесок в досить значному розмірі, який, по суті, робить збитковою діяльність малого бізнесу. Ми виступили за те, щоб до прийняття податкового кодексу, як мінімум до прийняття податкового кодексу, зупинити дію цих положень, які, по суті, вбивають малий бізнес. Ми також ставимо перед собою завдання оперативно реагувати на будь-які інші виклики, які сьогодні з огляду на політичну доцільність впроваджуються владою. Ще декілька слів, які стосуються, власне, безпосередньо обласної партійної організації. Ми висунули 4 кандидати за списком політичної сили нашої України. 4 кандидати – це прості знані люди, це не чиновники і не можновладці. Я назву вам пані Ганна Кияшко, вчителька, заслужений вчитель України. Це Лебедєва Лариса, приватний підприємець. Це Олег Сухоруков, який очолює громадську організацію. Таким чином, ми цим хочемо також і характером висування, і особами, які ми пропонуємо до складу Ради, продемонструвати народний характер нашої України. Звертаю вашу увагу, не чужої, а нашої України. Дякую за увагу.
Дякую. Якщо є запитання, будь ласка. Юрій Покойний.
Чи окреслилась наша Україна з підтримкою міських голів Чернігова, Ніжина, Прилук?
Я вже говорив про те, що нам довелось практично, що називається, з ходу приймати участь в виборчій кампанії, тому що обласна організація була зруйнована. Ви добре знаєте, що в повному складі керівний склад нашої України, включаючи виконком, перейшов до різних партій, з їхньої точки зору, більш цікавий для власної, звертаю вашу увагу, не виборців, а для власної політичної перспективи тих, хто цю організацію очолював. Тому буду відвертий, ми не вступали в перемовини із реальними кандидатами з цього приводу, оскільки в нас не було ні часу для того, щоб вивчити і реально з'ясувати їх справжність їхніх намірів.
які були задекларовані. І ми вважаємо, що, перебуваючи у складі рад, ми дамо оцінку діяльності тих чи інших кандидатів і вже в порядку підготовки до парламентських виборів зробимо відповідні висновки. Ми готові до співпраці. Ми готові до співпраці з мерами міст, там, де вони будуть користуватися підтримкою своїх виборців, і там, де їхні дії будуть відповідати інтересам громад, інтересам виборців. Ви знаєте, наша Україна завжди була партією, яка проявляла компроміси, якщо вони не виходили за межі нашої ідеології. Ми готові до співпраці з ідеологічно спорідненими партіями, ми готові до співпраці тих, хто турбується про виборців, про громадян, але ми ніколи не готові до співпраці з тими, хто проводить антиукраїнську політику, хто бачить нашу державу не як державу національно-демократично зорієнтовану, а космополітичну. Таким чином, це ті межі і ті критерії, якими ми керуємося при формуванні політичних союзів.